Ось такі два автомобілі у нас зараз на поклейці плівки. Це Ford Edge. Він вже завершився по ремонту для клієнта з Чернігова, готується автомобіль. А це для клієнта з міста Кропивницьке, якщо я не помиляюсь, так. Значить, цей автомобіль буде повністю затягуватися в плівку, абсолютно весь. А цей тільки частково. Що таке рішення вірне? Адже дивіться, коли ми їдемо по трасі, дуже багато камінчиків летить і б'є саме по капоту, б'є по бамперу і б'є по фарам, а вони достатньо дороговартісні. Б'є, значить, по дзеркалам і по стієчкам. Значить, які є пакети? Можна затягнути в плівку тільки частково, можна частково затягнути по сюдова, а можна повністю автомобіль затягнути в плівку. Тобто три варіанти, і плівки можуть бути як прозорі, так і будь-якого кольору.